Сполучені Штати зобов'язані надати Україні зброю. В ексклюзивному інтерв'ю ТСН заявив найвпливовіший сенатор-республіканець Джон Маккейн і аргументував, тільки так можна відновити довіру, втрачену до Америки через недотримання гарантій Будапештського меморандуму. Офіційний Вашингтон натомість наполягає на дипломатичному розв'язанні конфлікту. Напередодні Сполучені Штати погодились виділити Україні 75 мільйонів доларів військової допомоги у вигляді панцирників і безпілотників, але про летальну зброю поки що не йдеться. Цей крок може збільшити кровопролиття на Донбасі, заявили у Білому домі.
Providing additional lethal over the course of the day today, and this is a
It is criminal not to provide the Ukrainian military with weapons with which to defend themselves.
Це злочин не надати українській армії зброю, якою вони б мали захистити себе. Це частина історії ганьби і Сполучених Штатів, і президента США, який відмовляється допомогти людям, що б'ються за своє життя.
And it is a shameful chapter in American history. The president who has refused.
Я не знаю, що може змінити його думку.
I don't know what's changed his mind. Members of Congress, both sides of the aisle, his chief advisor, the Secretary of Defense, the Secretary of State, I understand, and others.
Члени Конгресу з обох палат, його головний радник, міністр оборони, наскільки я розумію, навіть держсекретар, усі за відправлення зброї. Але я не знаю, до кого дослухається президент. Йому точно не чути криків українців, які благають його про допомогу, щоби захистити себе, цілісність своєї країни.
I don't know who the president listens to, but he's not listening to the cries of the dead and wounded Ukrainians who are defending the integrity of their country.
Уперше за 17 років європейська нація є роздрібленою, і це справжній сором.
For the first time in 70 years,